На глобальному саміті миру України у Швейцарії американський дипломат Курт Волкер остаточно спростував путінську брехню про причини окупації нашої країни.
That people keep saying that there was a promise made to Russia that NATO would not enlarge, when the person who supposedly made that promise, Secretary of State James Baker, has publicly, repeatedly come out and said,
Цікаво те, що люди продовжують говорити, що Росії дали обіцянку, НАТО не буде розширюватись. В той час, як людина, яка ймовірно зробила цю обіцянку, державний секретар США Джеймс Бейкер неодноразово публічно заявляв, що це неправда.
in spoken word and in writing, that it's not true. <laughs> So even the person who they allegedly are saying that and has said that.
Навіть людина, яка начебто це сказала, не робила цього.
But nonetheless, they persist in this.
Однак вони продовжують це використовувати.
The other part of that narrative is that, well, it's NATO enlargement that caused Putin to attack.
Інша частина цього наративу – це те, що розширення НАТО спричинило напад Путіна, в той час як докази доводять зворотнє.
The empirical evidence is the opposite, is that Putin has attacked countries that have not joined NATO, particularly Georgia and Ukraine, and occupies parts of Moldova, and has not attacked countries that are in NATO.
Путін напав на країни, які не приєдналися до НАТО, перш за все на Грузію та Україну, а також окуповану частину Молдови, і не атакувала країни, які є членами НАТО.
And the idea that this is somehow new and threatening to Russia to have borders with NATO countries is also empirically false, because they have had a border with NATO in Norway, including all of that maritime Arctic space, since NATO was founded.
Ідея того, що мати кордон з НАТО є чимось новим чи загрожуючим для Росії, це також неправда, тому що вони мали кордони з НАТО в Норвегії, включаючи морський простір в Арктиці з моменту заснування НАТО.
The same with the Black Sea and Turkey, the same with the Bering Sea and the United States and Canada.
Так само і з Чорним морем і Туреччиною, так само і з Беринговим морем, США і Канадою.
So this is just simply made-up stuff that Putin has used to confuse Western publics and justify his attacks, which is what he does there.
Отже, це просто видумка, яку Путін використовує, аби заплутати західні суспільства і виправдати свої збройні напади.
Слава Україні! Героям слава!